На Великдень, мамо, приїдеш, чого тобі кататися зараз туди-сюди, заявила мені донька, коли я їй зателефонувала і повідомила, що, напевно, додому поїду. Я і сама так не планувала, але залишилась без роботи, і нову поки що знайти не можу, а без роботи мені треба квартиру знімати, щоб десь жити, а це мінімум п'ятнадцять євро в день і не в найкращих умовах. Тому я і подумала, для чого мені тут в Італії сидіти, краще додому поїду, але неочікувано моя дочка почала мене відмовляти від цього кроку. Ти ж сама казала, що у тебе там по сусідству живе подруга, яка доглядає лежачу сеньору. Вона їй перекантуєшся якийсь час, поки роботу не знайдеш, переконує мене дочка. У мене і справді тут є подруга Люба, яка сама своєю сеньорою живе у великому будинку, але мені не хочеться її підставляти, а раптом хтось із сусідів зателефонує дітям сеньори і через мене людина роботу втратить. А йти на квартиру в двох кімнатах живе восьмеро людей я теж не хочу, та й заради чого? Я ж, попри все, вирішила їхати додому. У мене там є все. За двадцять років заробітків я доробилась багато до чого. Відремонтувала, відбудувала наш будинок в селі до непізнання, дочці трикімнатну квартиру купила. І ще маю гроші, щоб купити ще одну квартиру, але вже однокімнатну, напевно. Вирішила, що буду її здавати і на старість матиму прибуток, адже вічно заробітчанкою я не буду. Рано чи пізно все одно доведеться додому повертатися. Зараз мені всього лише шістдесят два роки, я планую хоч ще п'ять років працювати, а потім можна буде вже і відпочити. Оскільки дочка мене переконувала, щоб я не їхала зараз додому, а чоловік останнім часом взагалі від мене слухавку не бере, я вирішила, що приїду без попередження, зроблю їм усім сюрприз. У чоловіка мого якраз наближався день народження, так що я поїхала додому, а своїм рідним я про це нічого не сказала. Тепер не проблема це, бо водії бусів підвозять нас аж під саму хату, ще й сумки допомагають занести. А на випадок, якщо б чоловіка не було вдома, то я знаю, де у нас ключ лежить від будинку. Приїхали ми десь о десятій годині ранку, мали прибути швидше, але довго стояли на кордоні. Водій допомагає мені сумки заносити, я була впевнена, що чоловіка уже немає вдома в такий час. Але я почула чиїсь голоси і впевнено відчинила двері. І яким же було моє здивування, коли я побачила у себе на кухні незнайому мені жінку, яка спокійно розливала холодець по тарілках. У мене від побаченого дар мови пропав. Вона навіть посміла мене запитати, хто я і що мені треба. Я господиня цього дому, а от хто ви, я ледве себе стримувала. На це вийшов з кімнати і мій чоловік. Олю, ти приїхала? А чого без попередження? Треба було зателефонувати, я б тебе зустрів, каже спокійно Петро. Познайомся, це Люба, вона готує гостину мені на день народження. Але якщо ти приїхала, то її послуги нам вже не потрібні, напевно. Я мовчки стою і дивлюсь на цей цирк. Люба демонстративно знімає фартух. Ну що ж, я тоді піду, якщо вже стала непотрібною, каже з певною ноткою сарказму.
Ви не хвилюйтесь, люба, я вам все оплачу, поспішив заспокоїти кухарку мій чоловік. Вона прожогом вискочила з нашого дому, а він побіг за нею. Через кілька хвилин повернувся, ніби нічого й не було, і почав розпитувати мене, як я, наскільки приїхала і чого не попередила. Не попередила, бо ти від мене останнім часом слухавку не брав, кажу. І якщо ти думаєш, що я повірю в цю байку про кухарку, то ти дуже помиляєшся. Чоловік не став оправдовуватися, зібрався і пішов на роботу, а мені сказав продовжувати готування святкової вечері, адже на наступний день у нього мав бути день народження. Готувала я ті салати і голубці зі сльозами на очах, так мені прикро, словами не передати. Ну яка кухарка? Невже він думає, що я в це і справді повірю? І дочка швидше за все про все знала, тому і не хотіла, щоб я приїжджала додому. Тепер я маю вирішити, що мені з усім цим робити. Про те, що я маю гроші на ще одну квартиру, я мовчу, нікому не зізнаюся. Якщо я прийму рішення розлучатися, то будинок доведеться ділити, а квартиру я вже потім придбаю. Неприємна і сумна ситуація. Я стільки років гарувала на заробітках заради щастя своєї родини, а мої найрідніші люди відплатили мені такою чорною невдячністю. Як далі жити, я просто не знаю.